Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, по-перше, я хочу сказати дякую нашим Збройним силам за те, що ми можемо грати в нашу улюблену гру. По-друге, я вітаю нашу команду з перемогою. Дуже гарно зіграли у другій половині. Що ми змінили? Я думаю, що ми просто стали <clears throat> дотримувати своїх правил, яких ми домовлялися. В захисті на пік-н-ролі грали, як нам тренер сказав, і вже від захисту ми почали бігти в напад, і у нас виходило, і що бажання, бажання було, і за цього ми, я думаю, перемогли.
Ну, взагалі ви очікували, настра... налаштовувались, що вдасться перемогти, вивести з Рівного перемогу з господарів?
Так, ми, ми їхали сюди за двома перемогами. Рівне, ну, гарно грають, да, вони там цепляються з лідерами чемпіонату, з Дніпром грали дуже добре, три четверті. Ну, ми, у нас <clears throat> великі амбіції, і ми теж хочемо перемагати команди, щоб не думали, що ми там теж просто на сьомому-восьмому місці будемо. Так, ми їхали сюди за двома перемогами.
Всіх з перемогою. Тяжка гра. Я, на мою думку, захист. Тільки захист в другій, в другій половині двадцять дев'ять очків пропустили. І моя думка, захист помогло нам сьогодні виграти. Всіх вітаю і готуємося до наступного баблу. Слава Україні, слава ЗСУ.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають змогу нам грати в баскетбол. Хочу вибачитись перед нашими вболівальниками. Дві домашніх поразки в... це, це неприпустимо для нас, для наших амбіцій, для, ну, для нашого клубу. Ну, я вважаю, ми всі дуже розчаровані цим туром. Не вистачило, не знаю, якась у нас, та не скажу, що сил не вистачило. Я навіть не можу пояснити, чого ми так якось на домашніх турах у нас купа втрат, купа якихось помилок дитячих. Будемо працювати, якось виправити це. Тільки тренуваннями.
Не вистачило правильного виконання захисних дій нашими гравцями на пік-н-ролах. І якщо подивитися статистику, чотири гравця нам забили всі пункти.
Я навіть зараз не знаю, що е, так і сказати, будемо розбирати ці помилки, але це тільки на тренуваннях, будемо все виправляти. Маю надію, що в слідуючих іграх ми будемо грати по другому. М, Якщо, може, наші хлопці дуже хотіли показати домашнім баблі хорошу гру, але не вийшло. І в четвер, чверті, четвертій чверті м, збилися в, в багатьох випадках на індивідуальну гру незрозумілу для мене поки що. Були такі непідготовлені атаки. Ну і ви бачили, що в кінці все могло би бути по-іншому, але команда Івано-Франківська заслужено отримала перемогу, з чим вітаю. Хочу вибачитися перед нашими вболівальниками і маю велику надію, що ми далі будемо їх радувати.
Те, що виходить так, що те, що bubble відбувся в Рівному, що команда грала вперше в Суперлізі у рідних стінах, то така собі, як то кажуть, ведмежа послуга сталася, ну, перегоріли, виходить.
Може і так, може і так.